Третє відео, де ми створюємо з вами гру Pac-Man. В цьому відео ми з вами вже закінчуємо виконання проєкту. Ми з вами вже створили на цьому етапі самого Pac-Man, який керується гравцем, навчили привида переміщуватися рандомно. Для тих, хто грав цю гру, вони знають, що тут у нас ще має бути їжа. Тому давайте з вами створимо на цьому етапі з вами створимо саме їжу для нашого Пакмена. І так, за їжу ми з вами візьмемо спрайт м'яч, який є за замовченням. Ось. Ставимо його, ну, наприклад, цю позицію на початку і зробимо трохи менше 10, можна навіть трохи там 15, ось такого розміру. Так? Якщо збільшити, ну, нормально, добре, ось таким чином у нас він має виглядати. Що треба розуміти? Що, безумовно, варіацій гри може бути багато. Ми з вами сьогодні ось так, як невеличка демонстрація у нас буде, ми не будемо тут якийсь досить складний код робити, ну, тим не менш поговоримо, що можна покращити. Да? Тобто ми сьогодні простенько зробимо, ну, тим не менш, ви маєте знати, що якщо у вас буде бажання покращити цю гру, то у вас буде на це можливість. І так, є у нас цей м'яч. Можна так на початку, ось він в цій позиції знаходиться. Давайте, коли натиснуто, що у нас має відбуватися? У нас має відбуватися сам м'яч, він у нас має показатися, да? Тобто він у нас буде схований в кінці, оскільки, ну, ми не будемо використовувати десятки м'ячів, тут є такий цікавий інструмент, як клон. Тобто ми будемо використовувати інструменти клони, створювати клон з цього м'яча, тому на початку він у нас завжди має показатися, оскільки в кінці він у нас зникне. І так, показатися. Добре. І далі, ну ось зараз він знаходиться в цій точці. Все дуже простенько. Ми з вами ось таким чином зробимо. Буде бажання, ви зможете покращити. Тобто переміщуємося в цю точку. Далі беремо наш спрайт. Ось тут дублювати, створити клон з мене. Добре. Одна точка, перемістимось, наприклад, в другу точку.
Переміститися в другу точку зробимо, дублювати. Далі перемістимось, наприклад, там, цю точку, переміститися в цю точку, створити клон з мене. Перемістимось, наприклад, там, цю точку ще, переміститися в цю точку. Так само нам знадобиться створити клон з мене. Так, тобто у нас скільки вже є? Раз, два, три, чотири. Ну, давайте ще п'ятий раз перемістимось, наприклад, в цю точку і створити клон з мене. Так, ось таким чином. Раз, два, три, чотири, п'ять разів ми перемістилися. Ось, ну і сам наш спрайт, він який показався, він у кінці має у нас зникнути, залишитись лише його клони. Так, подивимось. Клонів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре, 5 клонів є. Ось. Тобто це є їжа нашого пакмена. Ось. Ну, а тепер нам необхідно, щоб Pac-Man що робив? Він у нас має робити наступне. Він у нас має їсти цю їжу. Запускаємо. Зараз він її не їсть. Тому керування. Беремо, ось тут є такий блок, оскільки ми працюємо вже не зі спрайтом, а з його клонами, то нам треба пояснити, що коли ти клон, коли я починаю як клон, то необхідно завжди робити наступне нашому м'ячу, нашим клонам, коли вони як клони вже існують, то необхідно робити наступне. Якщо датчик торкаються нашого пакмена, то як клони ви маєте зникати. Ось, сховатися. Так, подивимось. Є. Зник клон, зник клон. Так, і ось так у нас клони зникають. Ну, можна б якби з іншим клоном зустрітися. Так, і ось ми повністю можемо з'їсти всю їжу. Добре. Ми зараз вже з вами запрограмували в цьому блоці, що якщо доторкається наш привид Пакмена, то тоді у цьому випадку що відбувається? Все зупиняється. Це ми в другому відео написали. Ну і треба ось тут теж зробити скажімо, певну умову. Да, у нас 5 клонів. Якщо можна зробити такий певний лічильник, да, так і назвемо його, створимо лічильник, counter. На початку ми надамо нашому каунтеру значення 0. Ось. І ось тут у нас має відбуватися кожен раз, коли торкається, наш counter має змінитися на що він має змінитися? На counter, значення counter, яке він набув на той момент часу. 0 додати 1, 1 додати 2 і так далі. Так, і ось можна перевірити. Запускаємо. Раз, два, пішов. Добре. Ну і сам counter можна сховатись. Так. І можна ось тут зробити, що навіщо його відображати на поле. Він у нас на початку 0, змінюється кожен раз. У нас 1, 2, 3, 4, 5 кульок клонів. Так? Тобто 5 клонів, і кожний клон з цих 5, коли він зібрав всі 5, то можна сказати, що Пакмен переміг. Ну, давайте ось таким чином ми налаштуємо. Да? Тобто робимо наступне. Хто у нас буде казати? Пакмен не буде показати, що я переміг. Коли натиснуто, керування завжди. Якщо counter наш буде дорівнювати 5 у цьому випадку, то можна повідомити "я переміг", або перемога, або you win. Так, вигляд, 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 говорити. Якщо counter дорівнює 0, завжди він це чекає, говорити win 2 секунди. Ну і зупинити все. Так. Ну і на цьому етапі можна сказати, що наша гра закінчена. Давайте протестуємо. 1, 2 їжу зустрів. Так, треба зібрати. Ось ми їх як розташували незручно, щоб гравцеві було цікаво добратися. Так. Спробуємо. Привід поки нам не загрожує. Так. Так.
Все, він переміг. Ну і якщо ми зараз зустрінемося з нашим привідом раніше, аніж зберемо всі кульки, то у цьому випадку у нас гра закінчується, зупиняється проєкт, да, тобто вже гравець програв. Добре, ось ми з вами і створили гру Pac-Man. Безумовно, що цей проєкт можна вдосконалювати, можна змінювати. Ось тут особливо з м'ячем можна попрацювати, з їжею можна циклічно клони робити, можна циклічно клони робити, а якщо стінка, то щоб вони не відображалися і так далі. Тобто є над чим працювати, але загальні відомості, ми створили з вами такий цікавий проєкт. Ви молодці, що повторили, не забувайте підписатись на канал Stemvar. До наступних відео, до наступних уроків.